Друзі мої, всім привіт! Дякую, що завітали до мене на канал. Сьогодні в нас 31 травня, п'ятниця, Миколаївщина. Дорогі мої, я сьогодні знову у мами з папою. У мене вихідний день. Хоч і п'ятниця, але отак вийшло, що в мене вихідний день. Сьогодні я у мами, хочу вам показати мамині троянди. Вона дуже-дуже любить троянди. І зараз вони квітують от і до. І дуже гарно. Я вам зараз покажу. Походимо з вами, подивимося, які кольори. Мама, звичайно, нас не знає, вона ж це для душі, друзі. Це квіти в неї для душі. Зараз ми з вами походимо, подивитеся, полюбуєтеся. І, ну, щас все покажу. Починаю огляд з такої червоної троянди. Вона, дивіться, дуже-дуже велика. Зараз вам покажу. Дивіться, які великі квіти. Дуже мені подобаються бутони в неї. Ось такі здорові бутони, гляньте. Кущ великий, квітів багато. Ви знаєте, такі всі квіти мощні. Сам кущ такий здоровий, мощний. Подобається мені вона. Води, правда, замало. Тут же ж у нас у батьків немає води такої поливу, як на дачах. Ось дивіться, які бутони. Гляньте. Ось такі трояндочки. Ось така червона. Зараз ми з вами ану понюхаємо її. Яка хороший. Такий аромат. Смачненько. Поряд ось такі, дивіться. Отакі кущики. Ще поряд біленька. У біленької, дивіться, скільки таких ще не відкритих бутончиків, тільки починає. Але білий колір дуже боїться спеки. Дуже. Бачите, в неї зразу одразу на кожній пелюсточці, бачите, таке, як рижевате пятно. Друзі, йдемо далі. Це у нас по доріжечці ще одна така троянда.
Ароматна, ароматна. Далі в нас іде Керіо. Я знаю, багатьом вона подобається. Дивіться, ну як вона може не подобатись. Дивіться, у неї скільки бутонів. Оце один кущ. Гляньте. О, дуже теж мені вона подобається. Осінню мама мені зробила кущик, подарувала. Правда, він у цьому році чогось не захотів квітувати, може на осінь уже. Ну, прижився, все нормально, все добре. Ось, ну, які красавці. Дуже мені нравляться. Гарні. Трояндочка сорту Керіо. Ось така вже теж велика, дуже гарна. Йдемо далі. Далі в нас знову це всі трояндочки з гілочок, тому вони повторюються. Бачите? Ось. Мамі, яка подобалась, вона садила гілочку і вони. Друзі, я хотіла вам показати отаку, дивіться, темно-червону троянду. Вона така бархатиста, темна-темна. А ось у неї ось всі ці квіти однакові, всі квіти однакові. А одна, дивіться, яка наполовину рожева, наполовину червона. Ну, ви бачили таку троянду? Звичайно, там, ну, півонія буває такого сорту, що наполовину. А це я ніколи в житті не бачила оце так. Ніколи, ніколи в житті. Ви бачите? Наполовину рожева, наполовину червона. В кого ще є така троянда? І ось, друзі мої, в основному всі трояндочки вирощені з-під баночки. Дивіться, яка ж краса, га? Як її не любити. Так, друзі мої, йдемо далі. Отака ось троянда. Гляньте. Зворотня сторона в неї жовтенька, а так вона червона. По розміру трошечки менша, але теж дуже-дуже приваблива. Листячко все гарне, аж донизу. Бутончики ще, бачите, цей сорт тільки починає відкриватися. Ну, поряд всі знають цю трояндочку Глорія Дей. Дуже гарна.
О, ви бачите, яка сидить. А? Бронзовки не вспіваєш обробляти. Красавиця. Дуже гарні. Глорія Дей. Так, розові, рожеві, рожеві, друзі. Рожевий теж дуже ніжний. І як тільки вже таке сонечко сильне на... Ось ще такий кущ, такий самий. Тут трошечки більше в затіночку вишня закриває. І він тут крепчий. А так він дуже-дуже ніжні, оці пелюсточки. І днем воно, знаєте, пелюстки в'януть, а тоді вже на вечір піднімаються. Ось, друзі, ми перейшли до такої теж дуже гарна, мені подобається. Дивіться, зворотня сторона біла. Ось такий бутончик всерединки. Гляньте. Вона геть вся світиться. Ой, гарно, да? Ось який бутончик починає. Був у нас дощик, бачите, водичку видно. Бачите? Капелька. Дощик був. Трояндочки мої гарнюсінькі. Так, друзі, сюди вас поведу. Тут вона теж в тіні, в полутіні. І так вона держиться краще, бачите? Кущик теж уже дорослий, гарний. Бутончики. О, так. І ось, друзі, покажу вам общий план. Оце така площа з троянд. Тут вони получаються, знаєте, таким треугольничком посаджені. І з трьох сторон дві вишеньки і горіх. І їм тут не так сильно, ну, спекотно, жарко, але ж все одно сонце шмале так, що дай Боже. Ну ось, дорогенькі мої, показала вам трояндочки.
Сьогодні, друзі, ми з мамою викопаємо отой гарний білий ірис. Зараз я вам поведу вас, ви побачите. Дівчата, 31 травня оцей ірис до цієї пори ще квітує, дивіться. Звісно, вони вже, бачите, осталися такі не центральні. Ось зараз, зараз, щоб було видно, щось я погано вам знімаю. Це не центральні, це такі бокові. Але дивіться, який у нього верх, гляньте. Гарний. І він не білий. Він такий салатово, такий, знаєте, не чисто білий, ні. Він, ну, є такий колір і салатовий, і жовтенький знутрі отут от. І борідочка така ярка-ярка. Ось такий ірис. Дивіться, вся основна маса, бачите, вже повідквітувала, а він ще ось, а на вітру. Гарно, гарно. Друзі мої, дівчоночки, хто просив, я сьогодні у мами викопаю і відправлю. Ось такий сам бутончик, дивіться, зелений, бачите, такий. А тоді він відкривається в таку красу. Друзі мої, я щиро вам вдячна, що ви додивилися відео до кінця. Підтримайте, будь ласочка, заходьте ще.